Де насправді пролягають так звані червоні лінії Путіна, невідомо. Так, на тлі бойових дій і просування українських сил у Курській області написали журналісти видання Волл Стріт Джорнал. Водночас у КНДР дії ЗСУ засудили та зазначили, ситуація на Курщині межує з Третьою світовою. Натомість рух українського війська триває, під контролем понад 80 населених пунктів і більше тисячі квадратних кілометрів. За словами президента Володимира Зеленського, операція триває саме так, як ми і розраховували. Російська пропаганда поширює нові звинувачення на адресу України про те, що ЗСУ нібито готуються атакувати російські атомні електростанції або планують застосувати брудну бомбу. У МЗС України назвали це брехнею. І більше про ситуацію на Курщині дивіться далі у матеріалі.
Операція на Курщині йде за планом – українським. Російські триколори продовжують падати на землю, а кількість звільнених від армії РФ квадратних кілометрів росте. Напередодні у селі Званне Глушковського району Курської області було виведено з ладу автомобільний міст через річку Сейм. Зусиллями ЗСУ у воду впав один із прольотів конструкції. Відтак наразі на півдні Курщини придатний для користування лише один з трьох мостів через Сейм у селі Кариш. Таким чином ЗСУ успішно відрізають великий район області з трьома десятками населених пунктів.
Зараз зміцнюємо наші позиції, плацдарм нашої присутності стає сильніше. Я хочу подякувати кожному воїну, який це забезпечує, всім солдатам, сержантам і командирам.
Курська область продовжує додавати полонених до нашого обмінного фонду. Тих російських військових, хто не хоче здаватися ЗСУ добровільно, доводиться відловлювати по хатах. Жителі вже звільнених частин Курщини, серед іншого, нарікають на російські ЗМІ.
Ну їх чорту, брешуть вони всі там на світі. Ну, що вони, що Путін то, що стільки-то ваших побито, стільки-то техніки, стільки-то чого, стільки-то того. Я ото сидю, тільки головою киваю. Думаю, брешіть, брешіть.
А також закидають бездіяльність російській владі – і місцевій, і центральній.
А то він грамотний, той то Путін, прости господі, балакать по телевізору. А на самом деле побросав своїх людей, що вони там переселяють у Москві, там, этот, а в селах хто за нас заступається? Ніхто, кому ми нужні.
Евакуації як такої не було. Люди тікали, намагалися виїхати. Автівки понівечені. Я підійшов до українських військовослужбовців, пояснив їм, що хочу евакуюватися, вивезти маму. Мені сказали, 15 хвилин, збирай речі, ми зараз сюди під'їдемо. Через 15 хвилин вони приїхали, посадили маму і на швидкості вивезли нас в Суми.
Подекуди, як от у місті Суджа, одночасно зі звільненням відбувається декомунізація та дерусифікація.
Дякую вам, хлопці, бийте фашистів, бийте.
Путін хто?
Повісьте, будь ласка, повісьте його.
На цьому тлі в російських зет-пабліках вже почали волати про зраду курян та мало не приписувати цьому успішний український наступ на Курщині. А в ефірах російських федеральних телеканалів вже 2 тижні намагаються вдавати успіх російської армії у регіоні. Утім, і це не завжди вдається.
Наши вооруженные
Наші збройні сили зараз переграли ЗСУ.
Ну, мені здається, зарано говорити про те, що якби переграли. Через те, що, я так розумію, ситуація в Курській області для стороннього спостерігача, ось якщо не розуміти усіх моментів, вона також не залишає такого враження.
Тим часом ФСБ Росії відкрила кримінальне провадження проти журналістів італійського телеканалу «Раї Уно» через сюжети з Суджі. Їм закидають нібито відбілювання української армії, бо у їхніх матеріалах жителі Курщини добре відгукуються про українських армійців. За це італійським репортерам загрожує до 5 років російської в'язниці. А у світі, як у самій Росії, продовжують ламати голови над цілями українців у Курській області. У Києві ж закликають партнерів України зняти обмеження на застосування далекобійної зброї всередині Росії.
Далекобійність для наших сил – це відповідь на всі найбільш важливі, на всі найбільш стратегічні питання цієї війни. Сміливість наших воїнів, стійкість наших бойових бригад зараз компенсує дефіцит необхідних рішень від партнерів. Ми змогли би надійно позбавити окупанта будь-якої можливості просуватись, сіяти руїни, якби наша далекобійність була достатньою. Будемо посилювати нашу дипломатичну роботу.
Анна Басова, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.